В смысле, нахер мені твої маленькі сонячні панелі 445 Вт? Я тобі кажу, мені треба 640 Вт хоча би.
Так в смысле маленькі, вони нормальні, в тебе головне в панелях КПД, а не їх розмір.
Диви, я хочу потужну нормальну панель хоча б 600 плюс Вт. Зачем мені ця 400 Вт стара технологія, мать твою?
Та куди ти їх поставиш? Вони в тебе желейні, ти їх почнеш собі на дах кріпити і що? Поставиш три панелі і дах закінчився?
Чого вони желейні, не розумію? Чого вони ж?
Ну а які вони? Там рама тонка.
Рама залізна, рама алюміній. А як це тонка? Що значить тонка рама?
Ну, тонка в тебе панель 2,5 метра майже, а моя панелька, вона метр 80, вона більш жорстка, їх легше ставити, чим ти свої на кришу поставив три панелі і що далі? А кріплення тобі більше треба буде.
Ну, то хорошо, я візьму трохи більше кріплень, ну зато у мене будуть потужні панелі, а не 400 Вт маленькі оці. Зачем?
Так яка різниця? Ти поставиш собі просто вмісто трьох поставиш дві панелі, та і все. Тобто, по факту, ти ж одне на те виходиш. КПД то однаковий, потужність то в тебе, і ціна в тебе за ватт то йде.
А, ну хорошо. Немає двосторонніх панелей, немає двосторонніх маленьких панелей. От я хочу, щоб з одної сторони генерували, і з другої, а це тільки великих є.
А ти будеш що, простеньку стелити, чи ти будеш собі на криші конструкцію городити, щоб в тебе було правильне відбиття, правильний кут, і щоб виграти, скільки ти виграєш там? А ну.
Ну, кажуть, що відсотків 9 від альбедо можна виграти.
У, класно, класно. Оце ти заробиш, напевно, будеш генерувати зі своїх 5 кВт не 5 кВт, а скільки? 5,3, да?
Ну, хорошо, ну я на землі поставлю, на землі у мене снігом як присипе взимку, нікого не буде генерації, у мене буде двосторонні панелі нормальні, 640 Вт, а не оця параша на 450 Вт.
Так а що, ти будеш, тобі що на криші вони будуть стояти, що внизу будуть стояти, яка різниця? Ти ж не будеш туди бігати, сніг той зчищати. Сніг сам з'їде, якщо сонце вийде, там, де є генерація, там неважливо, чи є сніг, чи його немає. Головне, щоб сонце світило.
Ну, у мене вони будуть генерувати із фронтальної, з тильної сторони, понімаєш, якщо вони двосторонні.
Ну так а яка різниця, якщо ти заплатиш більше грошей, щоб виграти 9%? Ми ж на це дивимося як з економічної точки зору. Менше вкласти, більше отримати. І от в це рівняння твої двосторонні панелі, вони тупо не входять.
Ну, диви, я тобі скажу так, це потужні современні панелі 600 плюс Вт в порівнянні з 400 Вт. Які ще аргументи можуть бути? Вона потужніша на 50%.
І більше. І більше на 50%.
Чекай, в смислі більша?
Ну, більше.
Як це більша? Вона потужна.
Фізично більша. Вона потужна, вона супер класна, тільки КПД однаковий, а фізичний розмір більший. А взагалі, люди, не треба сратися по поводу розміру панелі, і головне їх собі поставити на дах і генерувати, економити кошти.